Я народився голодним і невиспаним, і був таким сердитим, наче мене сто років не годували. А от коли відпочив, усміхнувся і став роздивлятися довкола. Біля мене мама, тато, сестричка. Коли батьки готують на кухні, мене кладуть у манеж. Це таке місце, звідки дзузьки виберешся. І коли тато відчиняє холодильник, я спинаюсь на ніжки і дістаю сметану, занурюю в неї пальці, густу, холодну, м-м, смачно. І годую нею ведмедика, клавіатуру, маленький джип і батарею. Мої улюблені гучні справи – діставати баняки і тарабанити по них кришками. Оце так звук! А ще висипати квасолю на кахлі, пересувати ліжка. Найтихіше я розмальовую стіни й меблі фломастерами й читаю книжки. А ще люблю великі картонні коробки, бо там можна жити, гратися під великим ліжком, але батьки мають звичку там прибирати. «Мамо, не треба прибирати», – просить моя сестричка Даруся. «Чому?» – дивується мама. «Ти ж сама сказала, що з хаосу народжується космос, а зірки зробилися з пилюки. Ми з Ромчиком почекаємо, поки під ліжком заведуться зірки, і буде в нас свій космос, свій підліжковий космос». А ви хочете подивитися на світ очима дитини і знайти полуничного пожираку, навчити тренувати батьківську сміливість, грати у водоростевий м'яч чи у вибивного хропуна, відсвяткувати гучний день народження ляльки з друзями та батьками? Тоді запрошуємо до читання книжки Катерини Єгорушкіної «Наш підліжковий космос». Книжка вже чекає на вас на полицях Харківської обласної бібліотеки для дітей та юнацтва.